Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні в одній з криворізьких шкіл відкрився цифровий навчальний центр. І детальніше про те, частиною якого великого проекту він являється, які технічні можливості з'являться у криворізьких школярів, а також про нові проекти майбутнього поговоримо з гостями нашої студії. Тож це координатор з питань внутрішньо переміщених осіб громадської організації «Егіда-центр» Лариса Сидоренко, а також програмна директорка благодійного фонду «Посмішка ЮА» Анна Чернова. Доброго дня, дівчата, рада вас вітати.
Доброго дня. Дякую.
Давайте розпочнемо з того, цей новий такий освітній простір у двадцять шостій школі Криворізькій. По-перше, чому була обрана саме ця школа і що за новації там вже відбулися?
Ну, це перший центр з дев'яти, яких планується відкрити. Ну, основна мета цього центру – це дати дітям можливість до онлайн-освіти, якщо у дитини немає вдома гаджета, або немає телефону, або немає планшету, комп'ютеру, або багато дітей, або да, один технічна можливість доступу до інтернету онлайн, тобто це розширює можливість дітей виходити під час навчання в онлайн або наздолужити ті втрачені якісь навчальні процеси, які були в них.
Один технічна можливість.
Тобто цей центр, він не тільки під собою розуміє закупівлю гаджетів, а також там будуть знаходитися і вчителі, які будуть допомагати дітям наздолужувати навчальний процес або бути підключеним до цього процесу.
Це розраховано вже його діяльність з початку навчального року нового, чи вже можна долучатися якось?
Вже можна долучатися, так, а вже ж є літо, за літо можна або підтягнути свої хвости, або навпаки під, підготовитися, да, підготуватися до навчального класу.
Підготуватися. Угу.
Ось при виборі місця школ ми керувалися підтримкою наших місцевих партнерів «Егіда-центр», і ми проводили аналіз потреб, доступу безпечного, щоб простір був безпечний, було гарне бомбосховище, і дітям було комфортно і доступно.
Угу. Пані Ларисо, що можете ще додати в цьому плані?
Додати можу те, що в кожному районі буде відкриватися такий центр. В металургійному районі він, на жаль, тільки один. І тому ми, да, у двадцять шостій, тому ми керувалися тим, що рядом розташовані три шелтера транзитних.
У двадцять шостій школі, так, якраз?
І діти з тих шелтерів можуть приходити до цієї школи.
Тобто це переселенці ви маєте на увазі, так?
Проект рассчитан, понимаете, как я сбиваюсь на мову, <laughs> весь проект рассчитан на то, что на интеграцию, это процессы, которые говорят о долгосрочных решениях для переселенцев. И наша задача интегрировать детей. Как дети Кривого Рога онлайн обучение немножко отошли от общения, так и переселенцы, которые приехали, у них нет вот этого общения между собой. А такие этот, просторы, они призваны не только для того, чтобы удовлетворить базовые учебные потребности, но тут еще такая психосоциальная эта составляющая. Дети могут спілкуватися, они общаться, заводить новых друзей, ну и получать знания.
А в якому форматі буде функціонувати цей центр? Тобто це як е, є якийсь режим, розпорядок, як це все буде організовано?
Так, ну, буде визначений графік, для який буде зручний дітям. Якщо це вже буде початок навчального року і дитина, наприклад, навчається в якій школі онлайн дистанційно, якщо це дитина переселена, тобто в неї в першій половині дня буде доступ до онлайн навчання, в другій половині дня в неї буде доступ для того, щоб зробити домашнє завдання. Тобто він буде функціонувати на протязі дня, і поки влітку навчальний рік вже завершений, то діти можуть теж на протязі дня приходити і там робити те, що їм потрібно для того, для того, щоб вони могли там більш спілкуватися або там навчатися. Ось, ну, і це такий навчальний центр, це лише невеликий компонент великого проєкту.
Про це ми обов'язково ще поговоримо.
Угу.
Давайте ще трішечки про сам цей цифровий навчальний центр.
Угу.
Як, чи буде там постійно знаходитись там викладачі, чи є якась, які взагалі технічні там можливості, тобто чим саме він оснащений?
Так, в центр оснащений комп'ютерами і також необхідною додатковими матеріалами. Це можуть бути або канцелярія для навчання, або книжки. І також цей навчальний центр супроводжує вчитель, який або допомагає включити комп'ютер, або допомагає в процесі навчання. І також до цих центрів в нас долучені мобільні бригади, в які входять психологи та фасилітатори, а їх задача, вже те, що казала Лариса, це допомога в соціальній адаптації, в психологічній розгрузці, в психосоціальній підтримці, щоб дитина розвивала життєві навики, теж ставала більш такою устойчивою до цих змін, знала, як подолати стрес, знаходила нових друзів, спілкувалася, навчалися вирішувати конфлікти між однолітками, там, ну, і інші такі важливі та корисні життєві навики.
Пані Ларисо, хто сьогодні був на відкритті цього центру? І розкажіть ще трішки, хто сприяв, ну, матеріальне забезпечення, тобто це, наскільки мені відомо, це швейцарська також благодійний фонд, який взяв участь в цьому проєкті.
Так, у нас наразі у місті почесні гості. Це два фонда больших. Один это швейцарский Тердес Хоум, выговорила.
Угу.
Вот, да, и «Посмішка ЮА». «Посмішка» мы уже реализовали один проект. Это был первый в Днепропетровской области, мы им очень гордимся. Это был первый відкритий простір, дружний для, для дитини на базе садика сто двадцать шесть. Вот. Ну, гости у нас были сегодня почетные, два донора было. Открывал Александр Юрьевич Вилкул. Были заступники, были, были головы, голова металлургийной районной рады, да.
Район.
Проходило занятие, то есть это не то, что вот специально, а то мы уже пришли, уже, да, он же діяв, мы уже пришли, уже прош...
Тобто були вже і діти, так?
мы так тихонечко зашли, потому что велось уже занятие, да. И уже раз мы открывали, с утра там же работала наша, как говорили, мобильная бригада, которая состояла из психолога и фасилитатора, но они вже працювали на вулиці, там у них більш молодшого віку.
Угу.
Вот. Почему мы любим эти проекты именно вот? Потому что есть проекты, как, ну, для меня есть проекты, которые делятся тут и сейчас. Это вот продуктовые наборы, денежные наборы, они очень важны для социализации переселенцев. И не только переселенцев нашей громады, которую, ну, на сегодняшний день нельзя отличить от переселенцев. Те же испытания, те же ужасы для детей. Вот. Это очень важный компонент социализации. Но потом идет следующее, это адаптация. То есть это когда мы смотрим дальше о том, что будущее, наше будущее – это дети, дети с устойчивой психикой, дети, которые могут коммуницировать. И вот мы очень любим вот такие долгостроковые, как я говорю, проекты, и поэтому большое спасибо всем спонсорам, которые это понимают и смотрят на шаг вперед, а может и на два, там на три, четыре, пять.
Ну і, власне, ось про ці кроки давайте поговоримо далі. Ви сказали про те, що сьогоднішній проєкт з цим комп'ютерним класом, цифровим новим простором, це лише частинка великого проєкту.
Угу.
Що саме? Що це за проєкт?
Так, ну, цей проєкт, він складається з декількох компонентів, реалізується в, в, в трьох областях України.
І ось Кривий Ріг був вибраний, обраний містом, де саме буде реалізуватися цей проєкт. Про один компонент ми вже проговорили, да, це цифрові навчальні центри. А інший компонент – це саме психологічна та психосоціальна підтримка не тільки дітей, а також і батьків. Тобто батьки теж можуть звертатися з, зі своїми запитаннями, проблемами. Також у нас будуть проходити курси та заняття позитивного батьківства. Якщо дуже складно якось прийняти зміни в своїй дитині, так, тому що війна, переселення, вона накладає на себе такі дуже великі зміни. Якщо батьки розуміють, що вони перестають розуміти свою дитину, не впізнають свою дитину, або дитина якось змінює свою поведінку, або батьки відчувають агресію і інколи дитину хочеться наказати якимось насильственним способом, або інше, як комунікувати, знаходити спільну мову з підлітками, там, які є особливості вікового розвитку, тобто будь-що, то, що, те, що пов'язано з дитиною, можна більш детально дізнатися на наших курсах та прокачати себе як батьками, тому що батьками не народжуються, їми стають, і це теж досвід, який ти отримуєш на протязі всього життя, і це теж навик, який потрібно відпрацьовувати та вдосконалити, бути батьками своєї дитини.
Угу. Батьки. Угу.
І також один з компонентів – це покращення умов проживання переселенців в місцях компактного поселення. Будуть вдосконалені умови одинадцяти місць компактного поселення.
А в чому саме?
Це будуть або ремонтні роботи, або якщо ремонтні роботи не потрібні, це можуть бути оснащення додатковим оснащенням, наприклад, там, додатковими пральними машинами або іншим обладнанням, які, або меблями, так, які полегшать умови життя переселенців, да, коли, наприклад, гуртожиток був розрахований на студентів, а заїжджають сім'ї з дітьми, то зовсім інші потреби у сім'ї з дітьми і зовсім інше обладнання, або в кількості більше потрібно пральних машин, тому що діти частіше пачкаються і батьки стоять в черзі, щоб закупити ці пральні машини або інше.
Ну, побутові такі речі, да, потрібні. Угу.
Тобто різні покращення різних умов або підготовка до зимового періоду, ну, те, що саме буде потрібно цим, да, і актуально місцям компактного поселення.
Актуально, так.
Теж ми при виборі з цих місць компактного поселення координувалися та консультувалися з нашими місцевими партнерами, тому що вони знають контекст, вони знають людей, потреби.
Потреби.
Так, «Егіда-центр» з перших днів війни працює з переселенцями і знає цю сферу дуже добре, тому вони давали нам таку консультацію і підтримку партнерську в виборі цих безпосередньо місць компактного населення. І такий не менш важливий компонент – це соціальний супровід або кейс-менеджмент, як він називається в нашій програмі, підтримка сімей, які опинились в складних життєвих обставинах та потребують додаткової підтримки. Або це може бути відновлення документів, або якісь консультації правового характеру, або там перенаправлення до і установ, які допоможуть вирішити їх питання, і взагалі більш розширення розуміння в соціальних правах, там і в інших, і супровід вже фахівців таких сімей до вирішення їх проблеми або до, до завершення проблеми до того місця, да, коли людина вже або сім'я зрозуміє, що мені цього достатньо.
Ну, ситуації як такої. Угу.
Ось.
А до кого, до речі, звертатися саме от з, з питанням правової допомоги?
Э, Смотрите, я являюсь супервайзером проекта, так, новая должность, так сказать, у меня. Э, На каждом, в каждом районе, потому что мы, я хочу сказать, что мы, э, это мы не какой-то там индивидуально плавающий корабль. Да? Все мы делаем в співпраці з владою і визначали ми міста компактного проживання теж з владою. То есть при центрах социальных служб работают наши социальные это працівники Ф С Р, так сказать, фахівці соціальної роботи.
Угу.
І поэтому можна звертатися до центру соціальних служб, який є у, є у кожному районі.
В кожному районі, так.
Да.
Угу.
А уже наши, как мы их называем, социки, они уже побывали во всех местах компактного проживания, то есть за, каждый закреплен за определенным местом компактного проживания, они уже подготовились, они уже познакомились, они уже, уже, уже открыты первые кейсы.
Угу.
И как, ну, это, конечно, печальное событие, очень много кейсов мы открыли на доме пострадавшего нас, да, который пострадал, и там вот впервые наша вот так сплоченная команда работала, оказывала социальный супровід, и психологический, уже нам, да, да,
Після обстрілів. Угу. Угу. Тобто це вже було дуже нагально, дуже на часі, і дійсно одразу фахівці почали.
працювати, да.
Ну, тобто цей проєкт не тільки для переміщених осіб, а також для місцевих жителів та жительок, які відчувають, тому що їм Потрібна підтримка, так, і ми готові підтримати в рамках нашого проєкту тими ресурсами, які ми маємо, тими фахівцями, які ми маємо. Всі фахівці в нас це місцеві люди, вони розуміються в контексті, вони теж проживають і життя разом з іншими мешканцями, і вони отримують навчання від наших міжнародних партнерів Тердезом. І, тобто, вони знають, як правильно працювати, не нашкодити. Наша головна мета – допомогти не, не зашк-, та не зашкодити. Да? Будь-якою допомогою можна зашкодити, якщо неправильно спланувати або організувати процес. І вони навчаються методикам, методологіям, які також нам передають наші партнери Тердезом, які вони вже опрацьовували в інших странах, в яких були або війни, або, або конфлікти. І ці всі методики, вони адаптовані під наш контекст, вони робочі.
І робочі, да.
Так, T G I працює вже з шістнадцятого року, працював в Луганській, Донецькій області, тобто у них є вже досвід, і вони підтримують нас технічно і навчають всіх фахівців, які працюють у нас.
Я вам дякую. Наприкінці ми ще подивимося, як, власне, сьогодні відбувалося відкриття сучасного цифрового навчального центру у двадцять шостій школі. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були координатор з питань внутрішньо переміщених осіб громадської організації «Егіда-центр» Лариса Сидоренко, а також програмна директорка благодійного фонду «Посмішка ЮА» Анна Чернова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.